Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко? Сьогодні масове вже явище почалося: надсилання повісток поштою, повістки на уточнення даних, повістки на ВЛК. І найпоширеніше питання, яке мені ставлять: що буде, якщо я проігнорую цю повістку? І, взагалі, якщо мені надали цю повістку, яка відповідальність, якщо я не з'явлюся до ТЦК? Відповідальність за неявку по повістці. Що буде? Все залежить від того, яку ви отримали повістку. Відповідно до пункту 27 постанови 560 ми бачимо, що є такі види повісток з метою постановки на військовий облік, з метою уточнення даних, проходження військово-лікарської комісії, а також з метою призову на військову службу, так би мовити, мобілізаційна повістка, яку всі так називають в народі. В залежності від виду, від виду повісток настає і відповідальність. Я думаю, вам і так зрозуміло, що все зрозуміло, мені штраф, а можливо, навіть і кримінальна відповідальність. Так ось, ви отримали повістку. Перш за все, я одразу рекомендую, я завжди аналізую так ситуацію і ставлю таке питання яким чином ви її отримали? Вона вона належним чином вручена, вручена чи ні. Які були обставини? Вона відповідає законодавству чи не відповідає. Однак, якщо все ж таки повістка була вам вручена належним чином, а як ми бачимо по постанові 560 у в нас повістка може вручатися двома способами, і належним чином вручена вважається наступна: перша це вручена особисто. Це має бути ваш підпис, так в розписці стояти, а також відеозапис. Відеозапис є обов'язковим. Другий спосіб вручення це засобами поштового зв'язку. Отримали лист, не отримали лист, він повернувся. І ось саме день, і ось саме календарний штемпель так, і відмітка, по, відмітка поштового оператора буде належним підтвердженням того, що ви отримали повістку. Повістка одразу кажу, якщо поштою надсилається Укрпоштою, ніяким, ні, ніякою ні новою поштою, бо навіть були і такі питання. Окей, все ж таки, належним чином ви її, наприклад, отримали. Для чого це ми з'ясуємо? Це для того, щоб зрозуміти перспективи накладення на ваш штраф. Однак, як показує практика, штраф буде як не крутий. Якщо ви отримали повістку на постановку на військовий облік, повістку на уточнення даних або на проходження ВЛК і не з'явилися за неї, тоді на вас може бути накладено штраф. Ви здійснили право порушення за статтею 210 прим 1 КУПАПУ, і штраф буде становити від 17 до 34 тисяч гривень. Яким чином це буде відбуватися? Якщо належним чином була вручена повідка саме поштовим зв'язком, і у працівників ТЦК будуть належні підтвердження, це опис вкладення, рекомендоване повідомлення, так, з відміткою про вручення, то тоді вони зможуть на вас накласти штраф навіть і без вас. Можна два способи накладення штрафу з вами, тобто це протокол, який складається безпосередньо в приміщенні ТЦК, вас викликають на розгляд штрафу, так, і тоді вже почали. Цікаво, носять певну постанову, і накладає на ваш штраф. Другий спосіб, він зараз вже новий. До речі, ще не бачила штрафів, так би мовити, заочних. Я так розумію, зараз все готується для цього. Ось перші дзвіночки пішли, так по отриманню повісток засобом поштового зв'язку. Це зрозуміло, що вони готовлять базу підґрунтя для того, щоб накладати штрафи без вас. Тобто штраф. Якщо за повісткою не прийшли, докази є належного вручення, то тоді начальник ТЦК без складення протоколу має право накласти на ваш штраф в розмірі знову ж таки від 17 до 34 тисяч гривень. Виходить, що відповідальність настає адміністративна. Постає питання, чи потрібно оскаржувати штрафи, тому що, як я бачу, досить часто військовозобов'язаних трішки побоюються оскаржувати ці штрафи, бо думають, що працівники ТЦК це неналежним чином сприймуть. Я кажу про те, що необхідно обов'язково оскаржувати штраф, тому що ви ж маєте розуміти, одну повісточку вам прислали, так? Ну може бути і друга, і третя, і це вже буде повторне вчинення адмінправопорушення. порушення. А отже, якщо що скасовується перше, то повторність автоматично відпадає. А отже, штраф необхідно оскаржувати в будь-якому випадку. Однак, перш за все, я рекомендую, коли ви дізналися про штраф, обов'язково проконсультуватися з адвокатом для того, щоб зрозуміти перспективу оскарження, бо все залежить від наявності доказів і все індивідуально. Якщо процедура дотримання, то дотримана, ну як показує практика, досить часто вона не дотримується, то тоді. Шанси 50 на 50. Якщо процедура взагалі не дотримана, то більш за все суд буде на вашому боці. Штраф оскаржувати потрібно, відстоювати обов'язково свої права та інтереси. Однак на цьому не все, що може відбуватися надалі. Добре, вас притягнуть до відповідальності за статтею 210 прим1 накладуть на ваш штраф, однак це не все. Надалі працівники ТЦК мають право, якщо ви з'явилися за повісткою і вчинили це адміністративне правопорушення, звернутися до поліції і прохати їх, щоб вони вас знайшли і доставили до відповідного ТЦК. Якщо поліція цього не зможе зробити, то тоді працівники ТЦК на підставі письмової відповіді від національної поліції надсилають на вашу адресу. Вимогу. Детально про вимогу я розповідала в своєму відео, ви можете знайти його на моїй сторінці. Вони надсилають вам вимогу, ви знову ж таки її отримуєте, не отримуєте, ігноруєте, так. То тоді, в разі, якщо ви проігнорували або не отримали цю вимогу, вони мають право, працівники ТЦК, звернутися до суду з відповідним позовом про обмеження вас в керуванні транспортним засобом. Оці ось всі ось заходи, які можуть бути застосовані. За неявку по повістці, Тобто штраф, потім затримання, доставка вас до ТЦК, не знайшли вимоги від ТЦК. Так, будь ласка, з'явіться до них з метою, наприклад, проходження ВЛК, проігнорували, тоді вже вішенка на торті це обмеження в керуванні вас транспортним засобом. Ось так ця процедура буде працювати. Однак, якщо чітко проаналізувати законодавство, я скажу вам чесно: є певні колізії, є певні нюанси. Досить на практиці буде цікаво, як вони будуть це застосовувати, але все покаже судова практика. Наразі тільки розпочинається оця ось процедура поштових відправлень для того, щоб в майбутньому накласти на вас штраф, якщо ви не прийдете по повістці. Єдиний ще неприємний момент, окрім цього ось штрафу, так, коли не з'являєтеся за повісткою, буде те, що вас можуть. Скоріше за все, навіть не можуть, а обов'язково внесуть, так би мовити, в базу ухилянтів. Тобто ви будете рахуватися як особа, яка вчинила адмінправопорушення. У це дійсно неприємно, тому що якщо вас десь затримають, якщо вас десь зупинять на вулиці або на блокпосту, то тоді працівники поліції зможуть вас. Можуть стосовно вас здійснити адміністративне затримання і доставити до відповідного ТЦК. Одразу попереджаю про те, що у вас є обов'язок з'явитися за повісткою. Порушили цей обов'язок, тоді потрібно буде за це відповідати. І такого, як мене досить часто питають: а щоб не платити штраф і не з'являтися до ТЦК, так можна. Ні, не можна за кожен ваш за кожне ваше порушення обов'язку буде відповідальність. Єдине, що ви можете зробити, порушили тоді відповіли, і ви можете оскаржити цей штраф. На це ви дійсно маєте право. І тепер стосовно повістки бойової повістки мобілізаційної, так повістки на призов до військової служби. Тут настає кримінальна відповідальність за статтею 336 з позбавленням волі від 3 до 5 років. До цього ще треба дойти. До речі, відповідно до постанови 560, цю повістку бойову можна вручити лише після проходження ВЛК і тільки в приміщенні ТЦК, чи це чітко врегульована постанова 560. Інші повістки можна вручати де завгодно, тобто в будь-якому громадському місці. В будь-який час. Під час, коли ви отримуєте повістку, від працівників ТЦК, будь ласка, пам'ятайте про те, що, перш ніж отримувати повістку, перш ніж надавати свої військово-облікові документи, ви повинні пересвідчитися, чи уповноважена ця особа на вручення повісток, чи не уповноважена. Бо досить часто про це забувають. Якщо вона дійсно повноважена, надала вам посвідчення службове, а також паспорт або військовий квиток, або так як офіцерський, то тоді ви дійсно маєте право в неї отримувати цю повістку, навіть зобов'язані отримати цю повістку. В разі, якщо вам потрібна юридична консультація, ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.